Ви на ютуб-каналі MotoLux. Сьогодні ми будемо розглядати мотоцикл Кайо Т один. Це спрощена версія мотоцикла Кайо Т два. На мотоциклі встановлений той самий одноциліндровий чотирьохтактний двигун повітряного охолодження З С сто шістдесят дев'ять Еф Ем Ем виробництва Zongshen з верхнім розподільним валом з потужністю шістнадцять цілих чотири десятих кінських сил при семи тисячах обертах за хвилину з об'ємом двісті двадцять три сантиметри кубічних. Несуча рама Кайо Т один трохи тонша, що має на увазі менші можливості мотоцикла. Паливна суміш подається за допомогою карбюратора Ніббі двадцять вісім, електронне запалювання. Передня вилка перевернутого типу довжиною вісімсот міліметрів, не регульована. Переднє дискове гальмо з двохпоршневим супортом. Задня підвіска виконана на лінку прогресії з моноамортизатором. Заднє дискове гальмо оснащене однопоршневим супортом. Гальмівні колодки безазбестові. Коробка передач механічна, з міжнародною схемою перемикання, п'ятьма передачами та нейтралкою. Привідний ланцюг п'ятсот двадцятий, співвідношення провідної та задньої зірки тринадцять на сорок п'ять Т. Паливний бак прозорий, на відміну від Т два, але трохи меншої ємності. Ергономіка відмінно підходить як для поїздок містом, так і лісами і полями нашої великої країни. Надійність та якість мотоцикла Кайо Т один не викликають нарікань. Легкосплавні спицьовані диски з розмірами ободів одна ціла шість десятих на двадцять один та дві цілих п'ятнадцять на вісімнадцять із встановленою позашляховою гумою розміром вісімдесят на сто на двадцять один та сто десять на дев'яносто на вісімнадцять. Дозволяє з упевненістю долати найскладніші ділянки. Сидіння мотоцикла Кайо Т один трохи коротше, але ширше та м'якше. Кермо легкосплавне, товстостінне, змінного перерізу діаметром двадцять два двадцять вісім міліметрів. Для ознайомлення з більш детальними характеристиками переходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо у описі під відео. А для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Не забуваємо підписуватись та класти лайки, щоб не пропустити наступні відеогляди наших товарів. І також не забувайте про безпеку на дорозі. Широкий асортимент екіпірування дозволить вам подбати про власну безпеку. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету «Сільверленд» біля Гіду. Ми на вас чекаємо.